Привіт, малеча! Як ваші справи? Маю надію, що все у вас добре. Сьогодні я вам хочу розповісти українську народну казочку про лисичку сестричку і вовка пані брата. Ну що, цікаво? Тоді сідайте зручніше, і ми вже розпочинаємо. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, вияла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка. стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здорові були хлопці. Здорово, здорово, лисичко, сестричко. Поміняйте мені бичка тритячка за маковий пиріжок. Хе-хе, де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж. аж аж Так і найшла одного. Проміняв. Глядіть же. Каже Хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті почекали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує Рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки. Запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вовк, пані брат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику братику, а де це ти взяла бичка, третячка та саночки? От ідеш там бичка заробила, саночки зробила та їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш? Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе, діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику братку, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь? ой, лишенько, каже лисичка. Санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, та в мене кісточка хруснула. Ну, дарма їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти кластимеш, та ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламилися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь? Трісь? Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать. Що ж, бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш, то я орішок розкусив. Дай же ж мені такий останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш. Тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки чого я поламаю. Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився я помаленьку. Та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки. Та тільки сів осанки трісь, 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 та й розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді Іди ж, тепер та рубай дерево на санчата. Як же ж його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева. А капосний вовцюгане. Як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве. Рубайся дерево, криве й криве. Нарубав. Тягне до лисички, глянула та аж воно таке корячкувате, що й на полицю вплух не вибереш. Не то на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав, коли воно таке рубається? А чому ж ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся дерево, криве й криве. Ну, і дурний же ти який і до того недотепний. Сиди ж тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти, почав він перекидати, що було в санчатах ні, нема ніде нічого. Думав, думав, та й надумав з'їм бичка та й утечу. Приходить лисичка, ну стривай же ти, вовцюганий, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить. Коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її й побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк пані брат, біжить. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров. Що це ти робиш, лисичко-сестричко?» Рибку їм. Дай же ж мені. Отак. Я скільки морочилась, ловила, та й віддай піди сам собі налови. Такий, як же ж я наловлю, коли не вмію, хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, строми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй ловися, рибко, велика й маленька. То вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщі на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика, та все велика. Ловись, рибко, велика, та все велика. Ловись, рибко, велика. Та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка бігає по березі, та все мерзне, мерзне вовчі хвосте, мерзне мерзне, вовчі хвосте. А вовк, Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я кажу ловись, рибко, велика й мала. А ну і я так, Ловися рибко, велика, та все велика. Ворухнув вовк хвостом. Важко вже, а лисичка, ото вже риба почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчик, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає, а капосний вовцюга, не що ти наробив? Бач, казав, ловися рибка, велика та всевелика. От велика начеплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село, біжить селом, людей гукає. Ідіть, люди, вовка бить! Ідіть, люди, вовка бить! Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогучами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити?» А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз прикинулась хворою, тільки стогне, а вовк бачить її. Каже, така ти наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона. Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені? Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужую, та в тебе ж тільки півхвоста нема. А мені й голову провалили. Ой ой, ой не дійду додому. То сідай уже, що з тобою робити. Вона злазить йому на спину, вмощується та так стогне, повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш. Та то я кажу битий биту везе. А сама знов нищечком битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, хух, доїхали. Вона тоді плих з вовка та. Битий небийту привіз, битий небийту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася, не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий небийту привіз. Тупцявся вовк тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Ну, клята ж лисичка, от так піддурила. Та й потяг додому, а лисичка живе та курей ловить. От і кажеш, кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, що казочка вам сподобалась. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!